Ну що, всі, ми вже проговорили з вами в попередніх відео про те, що у нас буде національний кешбек. Для цього наші банки будуть видавати окрему карту. І сьогодні Міністерство цифрової, Міністерство цифрової трансформації, здається, <laughs> називається правильно, опублікувало, значить, до всіх такий меседж, що всі, хто хоче, може зареєструватися через кабінет, через Дію, себе зареєструвати як виробником української продукції. І так, Світлана Анатоліївна, звичайно, йде швидесенько реєструватися. Хочеться, я не знаю, чи можна послуги, але ж я виробник українських послуг, я би хотіла. Давайте спробуємо, вийде чи не вийде, але подивимося алгоритм, як робити. Хто виробник якихось товарів, і, будь ласка, якщо є бажання, можете зареєструватися. Я не знаю, як далі буде розвиватися події в майбутньому, до чого це призведе, які будуть до нас питання, або як це все вильється в оподаткуванні, або, можливо, до нас буде якась пільга застосована, або ще щось, не знаю. Але хочу спробувати, тому що, ну, тому що треба. Треба спробувати. Якщо дається така можливість моїм клієнтам отримати десять відсотків кешбеку від оплачених на мій рахунок послуг, чому ні? Давайте спробуємо. І так, заходимо з вами через, робимо це все через комп'ютер. Заходимо в Дію, вибираємо каталог послуг, вибираємо розділ підприємництва, заходимо в перелік виробників та товарів українського виробництва, набираємо з вами «Приєднатися», натискаємо «Приєднатися». Кешбек зроблено вище, не приєднатися до переліку. Да, приєднатись. Відомості про заявника, мої. Погоджуюсь, далі. Перелік товарів українського виробництва. Є А Н, код, європейський артикул, номер – це унікальний штрих, який присвоюється кожному товару для ідентифікації. Коротка назва товару може містити не більше двадцяти символів. Ага, ми натискаємо «Додати». Ага, повна назва товару. Ну, допустим, бух послуги. Ні, давайте так. Консультаційні послуги. <laughs> Коротка назва товару.
Послуги. Код товару. О, я не знаю, що тут писати. Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назва бренду. ФОП. Лисюк. С. А. Далі. Рядок, один колонка. Код товару. Має містити рівно вісім або тринадцять цифр. Ага. Так, а як же мені видалити другий рядок? А, видалити рядок, все. О, окей, п'ять, шість, сім, вісім. Далі. Має починатися чотириста вісімдесят два або два. Я це точно ніколи не, не вгадаю. чотириста вісімдесят два. Я ще той торгаш. Так, відомості українського надіслати та підписати. Побачимо, буде відмова, буде відмова. Господи, це ж просто експеримент. Угу. Підписати. Ну, ви зрозуміли, да, що там які були лайфхаки? чотириста вісімдесят два, що має бути штрих-код до цього товару. Тобто не просто так, а мають бути штрих-коди зафіксовані. Зрозуміло. Так. Кешбек. Подати ще товари. Ну, коротше, та й таке. <laughs> Я не знаю. Не знаю. Ну, зробила і зробила. Побачив, що вони там е, мені скажуть. Можливо, буде якась відмова. Скажуть, що типу, ні, не можна. Ви приєднались до переліку українських виробників. Покупку можна здійснити у продавців, які приєднались до проекту. Тепер за покупку ваших товарів покупці можуть отримувати кешбек десять відсотків. Тобто я тепер можу це, цю штуку, перелік переглянути, готово, переглянути товарів. Я маю записати цей штрих-код чи як? Цифрове значення штрих-коду. Десь воно має вказуватися. Ну, хорошо. Будемо дивитися. Не знаю, чим ця вся махінація закінчиться. Ну, щось я вирішила. Але для мене це по фану. Ну, тобто я просто це зробила. Я розумію, що я не виробник ніяких товарів, що я просто надаю послуги. Але, будь ласка, майте на увазі, що має бути штрих-код, цифрове значення штрихового коду.
Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Будемо усе з вами разом експериментувати, дивитися, навчатися і проходити крок за кроком. Якщо є якісь питання, пишіть під цим відео, або у кого вже є досвід, хто подав уже такі заявки, також пишіть ваші коментарі. Запрацює це все диво з другого вересня. Все, дякую за увагу. Ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже вдячна.